Всім добрий день. Іду помалу в лікарню. Зараз поздаю аналізи, да пойду на УЗІ, якщо вийде, пройду. Сьогодні у нас мороз 20 градусів. Питаєте, що зі мною? Та не хочу казати. Я сама не знаю, що зі мною. Треба провіратися, а потім уже щось казати. А що наперед казати? Бесполезно. Та я й не хочу. Кому воно треба. У кожного свої проблеми, свої болячки. Та і все. Буде все добре. Під ножками трещить. Оділася тепло. Такі хороші купила носочки. Зайду сьогодні ще й Русці куплю. У мене таких немає. Аж, ну, майже до колін. Ну, так як колись, пам'ятаєте, ми носили, коли школьні годи були, і ми ходили в гольфіках. Біленькі ходили в гольфіках. Ото якраз туди я натягнула їх і колготки навіть не одягала. Оділа спортивні теплі штани. А вони такі якісь як кашемірові, чи вони, я не знаю, біленькі і дуже-дуже м'ягусенькі і тепленькі. І хорошо держаться. Зайду, куплю ще Ірі. Недорого, 105 гривень. Такі справи, мої дорогі. Людей мало, бачите, пусто. Прийшла я вже на УЗІ.